Володька, Ти бачив, скільки коментарів було за ці лінії?
Що?
Ти поясни людям, де лінія.
А що, я не людина? Що, я не людина? Не маю права помилитись? Не все так просто, друзі. На коробці писало цієї плиточки розмір 1,20 м на 60 і на сіренькій писало 1,20 м на 60. А по факту, що в нас вийшло? Сюди. А по факту в нас вийшла ось така борода. А тут у нас що? Бачиш? Лінії. І знизу у нас оп, зміщення йде. Ну а що? Ми замовнику запропонували два варіанти. Перший варіант — підшліфувати оцю всю сіреньку плитку. Повністю вона у нас тут, бачите, йде на 3 мм по горизонталі. Набігло там по піньонзе 48 тисяч гривень. Замовник каже: "Володя, ну, роби як для мами, але не перегибай". <laughs> Тому сказали, ось цей самий такий продивляємий шов будемо робити в рівень з цими швами, а верхні шви вже як буде получатись, так і буде получатись. А який вихід з ситуації ви би запропонували і як би ви вийшли з ситуації? Тому що, скажу відверто, я трошки зіграв на ваших почуттях і спеціально показав цей шов, тому що я знав, що буде кипіти і горіти, бо всі хочуть, щоб Володька десь трошки, розумієте, впав лицем в бруд.